Привіт усім!
З вами, як завжди, у цей вечірній час.
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
І почнемо ми наш ефір з того, що оголосимо важливу дату.
А саме чотирнадцяте грудня – День дитячих засобів масової інформації.
Тож напередодні нашого професійного свята до нас завітала гостя, випускниця нашої студії.
А більш детальніше про це все вам розповість наша наступна рубрика «Інформашка».
Тож дивимося.
Сьогодні гість нашої студії Тетяна Забожко, яка ще кілька років тому була юним кореспондентом будинку дитячої та юнацької творчості. Тетяна, розкажіть, будь ласка, чи зв'язана ваша теперішня професія з журналістикою?
Так, вона безпосередньо пов'язана з журналістикою. Зараз я працюю журналістом черкаського інтернет-сайту «Прочерк».
Ви, як і ми зараз, були юним кореспондентом будинку дитячої та юнацької творчості. Згадайте, як це було?
Це, звичайно, були дуже чудові роки, і коли я навчалася ще в сьомому класі, я вперше потрапила на дитячу телестудію «Я плюс ти». І з того часу ми захворіли журналістикою, я та мої друзі, які ходили на дитячу телестудію. І відтоді у нас була мрія стати журналістом. Один рік ми хотіли бути режисером, один рік ми хотіли бути диктором, але обов'язково хотіли, щоб наша робота була пов'язана з журналістикою. Ну і врешті мрія здійснилася. Я працюю в журналістиці.
Тетяно, ось зараз в мене в руках фотографії ваших шкільних років. Це, які це події були?
Майже всі тут мої однокласники, у нас у всіх була хвороба, ми хворіли журналістикою і дуже мучилися, чекали, коли закінчаться уроки, щоб скоріше піти на телестудію. І от, зокрема, на оцих фотографіях ми їдемо на фестиваль. Фестивалів у нас було дуже багато, фестивалі бували часто. Ми їздили на ці фестивалі, брали там призові місця. Оце, зокрема, фестиваль у Кременчуці. Там ми отримали гран-прі за фільм «Бобрикова двійка», до речі. Пам'ятаю, що всі були у захваті від цього фільму, всім він дуже подобався. І, ну, тоді, мабуть, з'явилися перші шанувальники у дитячій телестудії «Я плюс ти».
Можете пригадати, як саме ви працювали над фільмами?
Звичайно, пам'ятаю, нам давали завдання, потрібно було написати сценарій до фільму. Пам'ятаю, що це були такі смішні сценарії, буквально ми, я, я пам'ятаю свій особисто сценарій, він у мене вмістився в десять кадрів. Я його розписала і була дуже задоволена, думала, це ну, взагалі буде суперфільм.
Ось, але отак ми всі разом працювали. І от, наприклад, Сергійкові задачки це придумала одна із наших е, студійних дівчат. Сценарій написала е, до Сергійкових задач, і ми повезли їх на фестиваль. І там також ми отримали, чи то ми лауреатами стали, от зараз я не згадаю, але нагороду ми отримали за цей фільм. Коли ми поїхали на фестиваль із Бобриковою двійкою, взагалі цей фільм був про Смілу. Головному герою ми дали прізвище Бобрик. І от на одному із уроків він заснув, і йому наснилася історія Сміли, історія створення Сміли. І от за цей фільм ми отримали гран-прі фестивалю.
Мама й тато казали, що треба пишатись з того, що в такому невеличкому містечку розміщено дуже багато заводів. І один з них всім заводам завод. Побудований він ще в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Тоді ще мій прадідусь пішки під стіл ходив.
Синку з допитливими оченятами, ану йди сюди, ближче роздивишся.
Такий великий завод.
Ще у нас був фільм «Легенда про Смілу». Дуже цікавий такий у фольклорному стилі був фільм. У головній ролі була Роксолана Заболотня, яка часто на святкуваннях Дня міста була дівчиною Смілою. Вона очолювала колону завжди і йшла попереду і вела смілян до парку. Цей фільм також, ну, от, він мені найбільше подобається, тому що от він такий, е, ну, досить щемливий. Так от вдалося передати історію е, Сміли е, художньо. Е, дуже цікавий фільм.
Чи вплинули заняття в гуртку юних журналістів на твою професію?
Звичайно, вплинули. Ще з сьомого класу я вирішила, що все, я своє життя пов'яжу з журналістикою. В іншій професії я себе вже не уявляла. Я та мої студійці, колеги не уявляли свого життя вже без студії, без журналістики, і ми мріяли, що саме з цим у нас буде пов'язане життя. І, до речі, що цікаво, троє з нас таки працюють у журналістиці. Моя колега по студії «Я плюс ти» Олена Чорна зараз є головним режисером програми «Зважені та щасливі», що на каналі С Т Б.
А Анна Карась також зараз працює журналістом в Дніпропетровську. Ну, а я працюю в Черкасах на сайті «Прочерк».
Зараз у нас в будинку школяра є дитяче телебачення, радіо та газета. А раніше у вас теж було?
Так, звичайно, у нас, крім дитячої телестудії, було ще радіо та газета. Радіо – це Смілянське радіо, і газета «Сміляночка» – це як дочка газети «Сміла». Ось, і ми писали туди статті, пам'ятаю, коли виходив черговий випуск, ми дуже уважно шукали, чи є, чи є твоє прізвище в газеті. Це навіть малесенька інформашка, це було таке щастя, коли твою малесеньку статтю надрукували. І от, от до цього ми прагнули. Ми прагнули написати якнайкраще, щоб твоя стаття була на шпальтах газети. Також ми брали участь у ефірах радіо. І я пам'ятаю ще влітку, як всі діти відпочивають, а, але я наскільки любила студію, не могла жити і в канікули без неї. І тому ходила на радіо, записувала програми. Я пам'ятаю, тоді ще рубрика була, навіть створили таку рубрику про лікарські рослини. І от я сиділа, готувала спочатку ці статті, а потім ходила на радіо, їх записувала, потім прослуховувала, коли виходила програма в ефір. Ну, чудові часи. Я всім раджу, всім, я вважаю, що всі твої колеги, всі, хто зараз навчаються в дитячій телестудії, це щасливі люди. І я дуже хочу, щоб у вас все склалося в житті і також, можливо, ви пов'язали свою професію з журналістикою. Це дуже цікава робота.
Дякуємо, дуже чекаємо, щоб ти колись нам провела майстер-клас, як працювати на сайті.
Із задоволенням. Запрошуйте, прийдемо, проведемо.
Ми знаємо, що щойно ти повернулася з Польщі. Це теж пов'язано з журналістикою?
Так, звичайно, я їздила по роботі, це було стажування молодих журналістів. Від України поїхало вісім журналістів із різних регіонів. Черкащину представляла я одна. Були ще дві кримчанки, які зараз біженки, які проживають зараз у Києві. Були представники Харкова, Івано-Франківська, дві студентки із Острозької академії. Ось, і там ми проходили стажування у редакціях польських видань. Це була газета «Жечпосполита», телебачення «Белсат ТВ» і «Радіо Внет». Досить цікавий досвід, подивилися, як працюють польські колеги, перейняли щось від них, щось додали, можливо, їм. Ми, ми розповіли про свою роботу, як ми е, працюємо в тих чи тих ситуаціях, як працюють вони. Ну, обмін досвідом – це завжди цікаво і до цього слід долучатися, тому що це розширює світогляд, звичайно, і робить твою роботу більш якісною.
Твоя поїздка в Польщу ще раз підтверджує, що кореспондент бачив весь світ.
Звичайно, ну я не можу сказати, що я побачила вже весь світ, але частинка світу мені привідкрилася. Так, я побувала в Польщі на стажуванні молодих журналістів. І ще робота журналіста дуже цікава. Наприклад, вранці ти приходиш на роботу і ти не знаєш, куди тебе закине доля до вечора. Це може бути приїзд якогось видатного діяча, це може бути приїзд якогось політика, це може бути концерт або якийсь показ прем'єри якогось фільму. Тобто, наскільки різнобарвна професія, ти не сидиш щодня, не робиш щось одне і те ж саме. В тебе кожен день щось нове. І це дуже цікаво. Це зустрічі з новими людьми. Кожного разу це зустріч з новими людьми. І ну, це справді цікаво.
Це вам на пам'ять від юних журналістів із вашого улюбленого фестивалю «Кришталеві джерела».
Дуже дякую. Це дійсно улюблений фестиваль.
На цікаві запитання існують цікаві відповіді.
Цікаво, а що відповідають сміляни на запитання наших кореспондентів?
Про це ми можемо дізнатися з нашої наступної рубрики «Шпаргалка».
Я з тобою цілком згодна.
Дивимось!
Привіт всім, я Каріна.
І я Даша, і це рубрика «Шпаргалка».
Незабаром таке свято, коли маленькі діти, та що ж там говорити, звісно ж і дорослі, чекають на подарунки.
Але дехто з них побоїться е, знайти під подушкою різочку.
Здогадалися, яке це свято? Ну, звісно, це День Святого Миколая.
Каріна, а який ти подарунок хочеш отримати на це свято?
Особливих бажань в мене немає, я буду радіти будь-якому подарунку.
Ну тоді чекай від мене сюрприз.
Ти теж очікуй на подарунок.
Цікаво, а який подарунок хочуть отримати на це свято інші діти?
Немає жодних перешкод дізнатися про це.
Ну тоді ходімо дізнаємося.
Ходімо.
Який подарунок ти хочеш отримати на День Святого Миколая?
Годинник на руку.
А чому?
Ну, тому що коли нема або розрядився телефон, у тебе є завжди під рукою він. Можна подивитись, скільки годин.
А що ти плануєш подарувати близьким людям чи друзям на це свято?
Гроші або якусь іграшку, або цінну річ.
Який подарунок ти хочеш отримати на День Святого Миколая?
М'яч бразука.
А чому?
Бо він мені потрібен.
А що ти хочеш подарувати близьким на це свято або друзям?
Откритку. Цукерки.
А чому?
Дуже люблю солодощі.
А що ти плануєш подарувати близьким або друзям?
Подарунок.
А який?
Сюрприз. Ну, я точно не знаю, не хотілося б котика.
А чому?
Ну, тому що я дуже люблю домашніх тварин.
А що ти плануєш подарувати своїм друзям?
Ну, я планую пошити шкарпетки і подарувати їм, подарувати їм, але перш за все положити туди щось солоденьке.
Який подарунок ти хочеш отримати на День Святого Миколая?
Я хочу отримати м'яч, тому що влітку, коли я гуляю зі своїми друзями, ми будемо з моїм м'ячом гратися таким чином в футбол.
А, а що ти хочеш подарувати своїм батькам?
Я хочу їм найкраще зробити подарунок з квілінга.
Я хочу, щоб ніхто з моїх близьких та рідних не хворів, а саме перше, щоб закінчилась війна. А так то побільше цукерок.
Я хочу отримати іграшку Фьорбіка.
А чому?
Бо він цікавий.
А що ти подаруєш своїм близьким та родичам?
Я хочу подарувати своїм близьким гарного свята та багато подарунків. Цуценя.
А чому?
Тому що вони маленькі і з ними можна гратися.
А що ти подаруєш своїм родичам чи близьким?
Кращий подарунок своїми руками.
Я б хотіла цукерку, шоколадку, мандарини.
А що ти подаруєш своїм родичам чи близьким?
Подарунок своїми руками: я їм намалюю картину, зроблю орігамі.
В День Святого Миколая будь-хто радий подарунку.
Ніхто нам не сказав, що не хоче подарунків, тож будьте щирими і дбайливими до своїх близьких.
Даруйте їм посмішку та хороший настрій.
А з вами ми зустрінемося рівно через тиждень, а можливо, саме з тобою.
Якщо ви хочете смачно попоїсти,
не витрачати на приготування багато часу і коштів,
здивувати всіх виглядом своєї страви, тоді вам просто необхідно переглянути нашу наступну рубрику «Кухня ТВ»,
із якої ви зможете взяти багато цікавих порад.
Тож дивимось!
Привіт! З вами найсмачніша рубрика «Кухня ТВ».
Сьогодні ми будемо готувати тортик під назвою «Все в шоколаді».
Для цього нам потрібно готовий бисквіт, банан, ківі, сахар та сметана.
Та заздалегідь приготовлена шоколадна глазурь.
Чур я буду різати фрукти.
А я буду збивати сметану та готувати начинку.
Can only get better. Can only get, can only get, they get up from here. You know, I know the things can only get, things can only get better. It can only get, I can only get, they get up from here. You know, I know the things can only get better.
Наш тортик вже готовий.
Як смачно!
Тож скоріш його скуштуймо.
Хороша ідея.
На все добре, бувайте!
Мені хочеться чогось особливого.
Чого ж саме?
Не знаю, можливо, щось зроблено своїми руками.
Здається мені, що ти на щось натякаєш, і здається, я навіть зрозуміла на що.
Ну і на що?
А на нашу наступну рубрику «Сам вдома».
Правильно, давай дивитися.
Давай.
Привіт, з вами рубрика «Сам вдома».
Сьогодні ми готуємося до свята. І Іванко, і Марійка, кожен з нас ще десь чекає, бо готуємось до свята День Святого Миколая.
Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає. Гарним дітям у панчошки подарунки укладає.
Сьогодні ми допоможемо Святому Миколаї.
Як?
Дуже просто. Зараз наше завдання зробити панчошки, а потім нам лишиться лише покрас... покласти подаруночки.
Святий Миколай лише спасибі нам скаже і покладе гарні подарунки.
Давайте робити панчошку, тим паче, що у нас для цього все є.
Гріє тепло, і у кожній душі буде щастя й добро. Свято, вже прийшов новий рік, хай кохання завжди буде з вами навік.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Друзі, Подарунки для всіх, і лунає в цей день всюди радісний сміх. Щастя, хай прилине до вас цю чарівну ніч, новорічний час.
Наші панчішки готові. Залишилося чекати тільки на подаруночки.
Зі святом, любі друзі!
З Днем Святого Миколая! Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Нам завжди цікаво знати, ким є насправді наші кумири.
Хочеться дізнатися, що вони роблять для того, щоб стати першими.
Як вони зійшли на Олімп слави.
І про це нам розповість найособливіша рубрика «Альманах».
Давайте дивитися і дізнаватися щось цікавеньке.
Давайте.
Настя, взагалі-то у нас ефір.
Ой, задивилася.
Доброго вечора.
З вами найцікавіша рубрика «Альманах».
А що ти там таке цікавеньке дивилася?
Я дивилася відео про Майкла Щура.
М, я теж їх дивилась, вони такі веселі.
Тож, може, розповімо нашим глядачам про них?
Давай, мені здається, їм буде цікаво дізнатися щось нове. Роман Іванович Вінтонів – український тележурналіст, актор, сценарист, музикант. Відомий українським глядачам під ім'ям свого гумористичного образу Майкла Щура. Роман Вінтонів народився в Казахстані. Виріс у місті Долина Івано-Франківської області. У вільний час Роман з друзями пише музику, брав участь у львівському гурті «Трейсер», а також у створеному разом з друзями гурті «Екстра Екстра» в Києві. Пісня «Гітарний перебор», виконана в образі Майкла Щура, здобула популярність під час Євромайдану. Останні шкільні роки готувався стати економістом, але вступив на факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка, де закінчив кафедру телебачення та радіомовлення. Протягом навчальних років стажувався у хмельницькій газеті «Є» та на львівському Т Р К «Люкс», куди його згодом запросили працювати на телестудії. Потім близько року працював на телеканалі К один. З березня дві тисячі тринадцятого року виходить програма «Але є одне але» А Є О А, автором і ведучою якої є Роман Вінтонів в образі Майкла Щура. Програма є некомерційним проектом, що здійснюється спільно з сайтом Укрлайф ТВ. вісімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на Першому національному відбулась прем'єра нового щотижневого сатиричного дайджесту новин у Т один із ведучим Романом Вінтонівим в образі Майкла Щура.
Майкл Щур – комічний персонаж, вигаданий Романом Вінтонівим. За легендою, Майкл Щур є кореспондентом телеканалу У Т Торонто української діаспори Канади, який був відряджений до України перед парламентськими виборами дві дві тисячі дванадцятого року, щоб зробити інтерв'ю з українськими політиками. У Канаді він залишив свою дружину Аманду, вона потім приїхала до нього. З п'ятнадцятого січня дві тисячі десятого року працював журналістом в українській службі бі бі сі. З червня дві тисячі десятого року обіймає посаду шеф-редактора інформаційної служби нового телеканалу ЗІК. А з вересня після запуску каналу також виконував на ньому роль телеведучого програми «Погляд на тиждень». У цей час Вінтонів відповідав за запуск і вихід чотирьох інформаційних програм «Огляд дня», «Погляд на тиждень», «Прогноз погоди» та «Насправді це серйозно». Після цього працював журналістом у ре-, в редакції програми «Сніданок з один плюс один». З лютого дві тисячі дванадцятого року Роман Вінтонів працює старшим редактором нового спеціального ток-шоу «Говорить Україна», який знімає компанія The Showtime для телеканалу «Україна». В лютому-березні дві тисячі дванадцятого року він також перевівся з редакції «Сніданку з один плюс один» у департамент журналістських розслідувань каналу один плюс один. двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, за місяць до президентських виборів в Україні, Роман Вінтонів спільно з громадським телебаченням почав знімати програму «В'йо до трону», в якій він в образі Майкла Щура розглядав кандидатів на пост президента. Загалом вийшло п'ять випусків «В'йо до трону», присвячених восьми із двадцяти одного кандидата. Після виборів, починаючи з третього червня дві тисячі чотирнадцятого року, вийшло ще чотири випуски програми під зміненою назвою «Вже на троні».
Сподіваємося, що вам сподобалась розповідь про Романа Вінтонів.
Так, дуже цікава розповідь, те, чого навіть я не знала.
Якщо ви хочете почути якусь інформацію про свого улюбленого ведучого чи ведучу,
Або про співака, тож пишіть в нашій групі ВКонтакті або на каналі в Ютубі.
Сьогодні був дуже насичений ефір.
Наступного разу ми вам обіцяємо приготувати багато цікавої інформації.
А на сьогодні це все.
Зустрінемося з вами рівно через тиждень.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!
Па-па!
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
І почнемо ми наш ефір з того.
Нас ефір.
Я забула.
Нас ефір. Мне так понравилось, нас ефір.
Ні.
Да, да. Все, давайте, мы готовы. Не, не спугните талант.
Тика.
Я, здається, зрозуміла, що ти на щось натякаєш. І навіть зрозуміла на що.
Ну.
І що ти нукаєш посреди моїх слов.
Ніхто нам не сказав, що не хоче подарунків, тож будьте дбайливими.
Привіт, з вами рубрика Кухня Т В.
Сьогодні ми будемо готувати тортик під, під назвою «Все в шоколаді».
А для чого нам потрібно? Привіт, з вами найсмачніша рубрика Кухня Т В.
Сьогодні ми будемо готувати тортик.
Бисквіт, банан, е, сме, е, м,
То скоріш його скуштуймо.
Ха, добре, да, і, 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 і.
Всі діти знають, що святий Миколай. Тьфу. Давай робити панчішку, тим більше, що у нас для цього усе є.
А я не сказав.
Мені хочеться чогось особливого.
Чого ж саме?
Не з-
Соберись!
Найособливіша рубрика «Альманах».
Это полная ерунда.
Чого?